Друзі, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми хочемо вам показати ось такий станок для різки пінопласту. Ми ще різали утеплитель такий. Можна на ньому ще піноплекс, ну, все, що зв'язано з утеплителями.
Чуть теплі. Кроме мінвати.
Так, це ізобретатель цього апарату, бо я тут так щось хочу розказати, але я не дуже соображаю. Все, крім мінвати, да?
Ну да.
Ну, розказуй, що, що воно тут, що тут состоїть.
Складається з трансформатора, ніхромової нитки, ну і направляйки, щоб двигали. Трансформатор з мікроволновки. Ви, вирізана була вторична обмотка, намотана е, другим проводом медним. І получив десь порядка тридцяти шести вольт. На цю длину нитки якраз хорошо.
Так, дай я покажу, що тут з цієї сторони.
Це те ж саме, що і з тієї.
А це, а що це білий провод?
Ну, питання двісті двадцять.
Ага, це, це розетка тут підключена.
Да.
Ну, я думаю, що хлопці, хто розбирається, так як і моєму хлопцю, головне побачити ідейку, а там ви собі зробите. Оце платформа, до речі, вона просто, бачите, да, нема ніякого стола, оце так чоловік зробив, що можна на любу поверхню, да, поставити, храниться отак просто на бочку, бо немає ні ножок, нічого.
Вона просто як платформа лежить на, на столі. Поверхность кинув.
Це, ще раз кажу, просто на столі. Так, а оце ще розкажи, це шпилька в тебе.
Пилька. Направляйки. Не знаю, з чогось на металоломі знайшов, мені підійшли.
Ну, в общем,
Лиш би рівно ходило. Тут задача була.
а це ж якась втулка.
Це, це якийсь пневмоциліндр був. Я навіть не знаю, з чого воно було. Мені воно підійшло по своїм характеристикам і все.
Ну,
Так не ходить, не, не, не бігає. І е, більш-менш угол можна видержати. Закріпив. Да і все.
так, а тепер покажи, ну, держак, да, такий зробив.
І держак, як ручка.
Ну, і покажи, як воно ріже.
Давай з цієї сторони.
Включається, воно нагрівається, ця струна. Наприклад, ось, підожди, я хочу сказати, наприклад, якесь отаке горбате. Вам треба обрізати рівненько. Все.
Чик. Бачите? О, і ось такий,
Під, підпалене, ну, при, припалене, що немає цих шариків ніде не валяється.
да, нема зазубринок, і воно таке, бачите, ось акуратне таке виходить. Так, ось обрізало. Тут так само, бачите?
Ну, тут шарики і воно сипеться.
Ні, ну понятно, що з тої сторони рівненьке.
А це, а це зразу раз і воно вирівнює.
А ну покажи ще оту штуку, як ми різали.
Щас. Тут саме головне, дивись. Пружина стоїть. Для того, щоб убирати провес нитки цієї ніхромової.
Угу. Тобто такий
При нагріванні метал розширяється, а пружина скриває цей
зроз...
провес
Понятно. Так, дивимось, як воно ріже ось такий.
спінений поліетилен.
Да. Дуже. Все, бачите, як масло відрізає.
Быстро, удобно.
Так що, кому треба ідея, ось вам такий станочок, щоб різати пінопласт. Давай ще, ще раз покажемо.
Тут поставив під прямим углом відносно нитки упор, щоб раз і те угол є вже. І пружина дає оцей момент, коли нажимаєш, нитка провисає, а пружина її підтягує постійно.
Угу. Тобто, ось такий нюанс. Тобто, пружина обов'язково.
Пружина обов'язково должна бути, бо по-другому ніяк.
Тобто, з цієї сторони просто прив'язано там, намотано.
Напруга, кстати, не б'ється, тому що тут тридцять шість вольт.
Ну, все, а з цієї сторони пружинка.
Пружинка.
До речі, хочу сказати, чоловік цей апарат зробив на е, такому прикладі, колись я займалася виготовленням дитячих прикрас, і от такого принципу можна зробити маленький різак для е, ленти.
І в тебе ж є.
Ну все, всім пока-пока. Ось така ідейка для станка, для того, щоб різати утеплителі, пенопласт, полі, полі, як там, пропілен цей,
Стирадур.
стірадур, ну, тобто все, що зв'язано з пінопластом і з пресованою якоюсь клейонкою, оцією струною можна Отак рівненько.
Товщину не скажу, бо не знаю.
Ну, ми різали, що саме більше
Ні, товщину нитки. Я...
товщина.
Така в мене була, мені підійшла.
Ну,
Кстати, нитка із спіралі для е, плитки, електроплитки.
угу.
Випрямлена пружинка і готова нитка вже.
Ну, все. А можна ще, може, струна якась.
Ні, струна вони не, не з того металу. Це ж не хром должен бути.
Ага, в общем, в общем, струна оця чи нитка повинна бути для електротехнічних робіт.
Спеціальний для електротехнічного.
У нас в даний момент із старої електри...
Електроплитки.
електроплитки. Все. А оцей пенопласт у нас, да.
Більше ста міліметрів.
Ну, в принципі, на, да, наскільки можна оцю штуку витягнути, і то вже кожен мастер собі там придумає.
Ну, вильот, вильот.
Ну, пінопласт і п'ятдесятку, і сотку свободно, да, вам відріже і вирівняє.
Свободно.
Так що все, всім пока-пока і до наступних нових отаких ідейок.